До речі, я коли дивлюсь на цю троїцю, на цього Тигипка, який має нас гібка, на Януковича і на Азарова, я на них дивлюсь і думаю: мама моя родная, папа космонавт, роди меня обратно і засунь назад. Що це робиться? Хто нами керує? То я вам хочу сказати, мабуть, знаєте що, хлопці, забирайте свої трудові, йдіть туди, де вони у вас лежали 8 років, у тюрму. Там вам і місце. Не для того наші предки воювали, освобождали цю землю, щоб якийсь зек її захватив. Чи я не правий? І якщо ми захочемо набрати казну, ми не будемо здирати гроші. Ми просто продамо пару бізнесів Ахметова, Пінчука, Януковича туди же. І будемо жити 20 років втирати Росії взагалі. І ми будемо жити самі спокійно за ті гроші, які ми назбираємо в казну. Бо вони путають збирати податок і здирати гроші, не бачать різницю, не бачать. То ми їх навчимо і покажемо, як треба збирати чесно податки, чесні податки, а не здирати гроші, як вони навчилися знімати шапки, серги і гроші. Ось вам моє покоління, пане президенте, не дочекаєтеся.